І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я поздоровляю всіх вас сьогодні із Воскресним днем, наступаючим престольним святом, яке ви через декілька днів будете урочисто відзначати з нашою першою зустріччю, першою спільною божественною літургією, яку ми звершуємо в цьому святому храмі. Тому воістину сьогодні великий день, і ми його можемо назвати святковим. Тому з святом всіх поздравляю! Згадуючи сьогодні священне Писання, ми завжди опираємось при розмові над почутим. Євангельська притча оповідає про людину біснуватого, який хотів ісцелитися, і Господь, ісціляючи його, вигнав з нього велику кількість нечистої сили, або ми називаємо бісів. Настільки багато, що воно вмістилося ціле стадо свиней. Тобто стадо, зрозуміло, що це багато. Але про що ми можемо сьогодні проміркувати більш поглиблено, як зазвичай, слухаючи ось цю частину священного Писання. Що собою представляє сама людина? Людина – це образ і подобіє Боже, яке Господь створив на шостий день, надавши йому особливий статус бути вінцем творіння Божого. І тільки людина є єдиносущна по благодаті з самим Богом. Сказано по образу і подобі Божій. Ні до чого іншого тварного такі слова не примінені. Лише до самої людини, тому ми можемо повноцінно, сміливо говорити, що ми як боги. Але тут на землі, які носять на собі тіло, які є тілесні, взяті від землі, тобто від складової цієї першопочаткової матерії. Земля не в означенні нашому грубому земля, чорнозем, глина, пісок чи щось інше, а в означенні першопочаткової матерії. І ось ця першопочаткова матерія наповнена Духом Святим. І сказав Господь перший день творіння: і створим А в шостий день створим людину і дихнув в людину життя, і стала людина живою душею. І ось ця наша богоподібність з цього значення повинна бути наповнена святістю, наповнена чистотою, але і обдарована свободою, яка дає людині право і можливість вчиняти ті вчинки, які її влаштовують, які вона хоче здійснити. Але ця свобода діє з користю для людини і з бідою для людини. І як бачимо, в цей же ж період становлення самої людини на цій землі, свобода стала для людини бідою, бо вона приткнула до гріха. І вже оця свята, освячена вершина Божого творіння людина стає гріховною, смертною, наповнена не лише святинею, а ця святиня оскверняється до стану смертності і наповнюється нечистими духами. І як ми чуємо сьогодні з Священного Писання, багато бісів, або в іншого місця, а яке ж ім'я тобі? Тобто питають до диявола, який вміщається в людину. Він говорить: легіон. Тобто тисячі, велика кількість. Велика кількість демонів може поселитися в самій людині. Ось що ми собою представляємо. І святість, і гріховність, і ангелоподібність, і богоподібність, і дияволоприслужність. Нечисте, яке штовхає нас до гріха. Ось які ми є по своїй суті. Але богоподібність людини і полягає в тому, щоб вона постійно прагнула поєднатися із святістю. Оця її схильність навертатися до святістю в розумінні покаяння. Покаявся, повернувся до святості. Розвернувся від гріха, повернувся до святості. Працюєш над собою, перемагаєш себе, повертаєшся до святості, повертаєшся до святині. Не до гріховного, а до святині. І як підказування оцієї істини звучать слова: де скарб твій, як далі?
І серце ваше. Там і серце ваше. Не вчив вас цього священник? Не вчив. Бачу, не вчив. Так ось запам'ятайте, де скарб ваш, там і серце ваше. Що для тебе найцінніше, там і ти знаходишся. Життя людини цінне, ти готовий за нього померти. Будинок для тебе найголовніший, ти за того, хто його пошкодить, готовий вбити. Хтось щось сказав, ти готовий його вбити. Чи готовий щось зробити? Ось в цьому проявляються твої цінності. І ми можемо сказати, так, ми цінуємо щось високе. Знаєте, як випробовують людину, що в її житті найцінніше? Як би ви випробували чи назвали приклад, як швидко людину можна визначити, а що в неї найцінніше? Заведи її в хату і підпали будинок. Що перше буде виносити з хати, оце найцінніше в її житті. Якщо вона дитину візьме на руки і винесе, дитина в неї найцінніша. Якщо гроші, буде виносити гроші. Якщо щось інше любиме, найцінніше вона буде виносити в момент цієї крайньої небезпеки, коли цінностей навколо неї дуже багато. Вона найцінніша. Оце означає, де скарб твій, там і серце твоє. За кого ти готовий померти, або за що ти готовий когось іншого знищити, оце є твій скарб. Я приведу вам інший приклад, який інколи привожу для порівняння, щоб ви оцінили, як потрібно і які ми є. Один чоловік хотів для краси свого будинку придбати велику дорогоцінну вазу. Він її придбав, поставив посередині хати, радів, тішився, кликав друзів, накривав стіл, хвалився, яка в нього гарна ваза. Хвалився, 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 нахвалився. Потім покликав свого помічника, прислужника і каже: давай мені молоток. Той приніс молоток, і той взяв молотком ту вазу побив. І всі його запитують, що ти наробив? Та ж чуть не сенс твого життя ось ця ваза. А ти її взяв, побив. Він каже, я хотів потішитися, я її купив. Але я собі уявив, що я із-за цієї вази можу когось вбити із домашніх, які десь зачеплять, поранять чи її поб'ють. Я ж в гніві можу зробити поганий вчинок.
Хіба кусок цієї глини випеченої, гарної, вартий людського життя? Ось зміна цінностей. Тут він цінив ось цей фарфор, ось цю вазу, а потім зрозумів, що не це найцінніше, найцінніше життя людей, чи образити їх, чи фізично чинити їм якийсь біль, більш цінніше, ніж ця ваза. І щоб вона не спокушала його на вчинок, він її знищив. Поступив по-євангельськи, де сказано, якщо палець твій спокушає тебе, відірви його, відріж, тому що краще без пальця попасти в Царство Небесне, чим всьому в геєну огнену. Якщо око тебе спокушає, вирви своє око, викинь його. Тому краще тобі з одним оком попасти в Царство Небесне, чим загинути всьому. Ось те, що людину спокушало, він це відкинув. Як важливо нам при життю ось ці життєві випадки взяти собі як приклад. А в чому моя цінність? А що вміщає моя душа? Чим вона наповнена? І найбільше, а чим я її хочу наповнити? Якими цінностями, якими знаннями? Чим я хочу наповнити? От ви чим хочете наповнити свою душу? Дарами благодаті Святого Духа. Як говорить Серафим Саровський, стяжайте Духа Святого, все остальне до вас і так прилучиться, приєднається. Стяжання Святого Духа. А в чому ми бачимо стяжання Святого Духа? В безпосереднім контактом з Богом. Сьомий день, який ми приходимо до храму, прийняття участі в таїнствах, тобто вінчання, сповідь, хрещення, наша молитва безпосередня. Оце постійний контакт з Богом, постійне стяжання Святого Духа. А чому ми наголошуємо на постійному стяжанні Святого Духа? Бо наша душа не може бути не наповнена чимось. Якщо ми не стяжаємо, якщо ми не в посудину, уявіть собі, якщо ти в посудину не наливаєш чогось доброго, то ця посудина буде наповнюватися поганим, мінімум пилюкою. Посуд завжди ж помив, а потім ж проходить час, ще витираєш перед тим, як поставити на стіл. Робите це? Чому? Ви ж тільки мили його. Вже, кажу, пилюкою припало.
Ось так посуд любий наповнюється навіть чистий пилюкою. І душа людська аналогічно, якщо ти її не наповнюєш дарами Святого Духа, вона наповниться нечистою силою. Наскільки наповниться? А так, як в сьогоднішній Євангелії. Яке ім'я тобі? Скільки дияволів, скільки нечистої сили може вміститися в саму людину, в душу людську? Легіон. Тисячі. Тисячі можуть вміститися. Причому непомітно, причому не завжди впливаючи на тіло, вони духи, і вміщається їх багато. Це ми фізичними нашими очима розмірковуємо, ось тіло, воно має кілограми чи сантиметри, чи це висота, чи це вага. А дух чим ми міряємо? Він безтілесний, тому його така кількість, і ми не знаємо скільки мерзості може бути в людській душі. І самі собі кажемо, здається, знав цього чоловіка, спілкувався з ним, но що він таке витворить, навіть собі не уявляв. Чи не так ми бачимо по життю? Хороший ходив, гарний, добрий, ну як міг зробити злочин, ми не знаємо. Ось така велика і незнайома для нас душа людська. Більше того, вона не тільки незнайома для інших, вона незнайома сама для себе. Ми самі себе не знаємо. Хоча й говоримо і наголошуємо, хочеш пізнати світ, далі як? Пізнай самого себе. Ми самі себе не знаємо. Як, наприклад, вчинила людина якийсь вчинок, чи це дитина, чи це дорослий, і те запитують, а чого ти так зробив? Не знаю. Ну як ти не знаєш? Була ж мотивація для якогось вчинку, так? Схвильованість, знервованість, ще якісь, ще якісь. Ну мотивація була. Просто так не робиш. Може, не до кінця усвідомлена, але була мотивація. І запитують, чому ти так зробив? Або християнин інколи проявляє лукавство. Каже, чому ти так зробив? Біс попутав. Лукавство проявляє. Чому ми кажемо лукавство? Тому що ми згадуємо нашу праматір Єву і Адама. Чому ти, Адаме, взяв плід і їв? Єва дала. Єва, а ти чого взяла? Змій мені подав.
Не стає в позицію покаяння, в стан розкаяння. Сказати: Господи, прости, не справилась, вибач мене. Біс попутав. Чому ти це зробив? То не я. Ось таке вмістилище наше. Тому сьогодні важливо вивчати самого себе. Ми повертаємось знову і черговий раз кажемо, треба навчитися любити себе, знати себе, турбуватись про себе. Чому? Та тому, що ти обожнений, тому що ти як Бог. Тому й про себе й турбуйся. Ти – це і є Україна. Хтось хоче відволікти від цієї цінності, яка називається людина, образ і подобіє Боже. І починають пропонувати інші скарби, інші цінності. І кажуть висловом таким, колишнім класичним, сперва о родине, як далі? Та що, в школі не вчилися, чи що? А потім о себе. Інша пісня, первым делом самоліти, все відволікається від особистості. Все відволікається від особистості, від людини як образа і подобі Божої, яку треба цінити, про яку треба турбуватися. Все інші цінності, десь там цінності. А я і є Україна, а я і є батьківщина, а я і є обожнений. Так повинен говорити кожен сам про себе. Кожен сам про себе повинен говорити. Ти найцінніший в очах Божих. Ти найдорогоцінніший в очах Божих. Тому і турбуйся про себе. Але щоб це не виглядало тільки ти і не виглядало тільки егоїзмом, то заповідь християнська і вчить: полюби ближнього свого як? Як самого себе. Вчимося любити самого себе і ближнього. Треба вчитися любити як самого себе. Але треба починати із себе, найціннішого, найдорогоціннішого. Треба навчитися любити себе, навчитися шанувати, стяжати Духа Святого, бути завжди з Христом, молитися завжди, бути за Ним, таке гарне слово теперішнє, в комунікації з Богом, в спілкуванні, в єднанні. От цьому суть богоподібнення нашого, постійне прагнення бути в контакті з Богом. Це одне із визначень. Не все, а одне із визначень. Постійно бути в контакті з Богом. Тому і наголошується, сьомий день, іди безпосередньо присвяти цей контакт з Богом.
Контактуєш – уподібнюєшся. Не контактуєш – не уподібнюєшся. Не наповнюєш свою душу благодатними дарами Святого Духа, туди в нього влізе купа чортів. І буде крутити тобою, і ти будеш говорити в самооправданні, як мазохіст. Як ти живеш? Кручусь, як білочка. Білочка приходить до тебе, і ти крутишся, як білочка. І це не життя, це одне крутіння, бо нема результату. Кожний рух повинен мати кінцевий результат. Коефіцієнт полезного дійства, корисної дії. Коефіцієнт корисної дії. Все те, що людина робить, вона повинна побачити результат, тому що вона як Бог. І створив Бог, і побачив Бог, що це добре. Так говорить для нас книга «Буття». Тому давайте сьогодні, ось цей воскресний день, в цей день не лише нашого єднання з Христом, а і пізнання євангельської науки, ще раз поглянемо на які ж цінності в моєму житті, за що я готовий померти, що я готовий відстоювати. А це свою віру, свою культуру, свою мову, свою батьківщину, свою територію, своє життя, яке є цінне в очах Божих. Тому я бажаю, щоб милосердний Господь сьогодні надихнув нас глибинно зрозуміти ось цю притчу про цього біснуватого, якого Господь ісцілив. Розуміти, які ми, що для нас цінне, що для нас велике і які ми є особливими в очах Божих. А чому наголошуємо, що ми цінні в очах Божих? А тому, що Господь нас і нашого ради спасіння постраждав на хресті. Заради нас. Це таку мати любов до людей і до всього тварного, щоб піти і постраждати на хрест. Ось так Він нас любить. Отак ми повинні любити своє і любити себе. Не служити комусь, не дивитись кудись. Не там цінності. Цінності тут, де ти живеш. Не туди треба кланятися, а Богу треба кланятися. Ні Москві, ні Риму, ні іншим релігійно-духовним і культурним центрам, які є по всьому світі. Кланятися треба Марковичам, храму архістратига Божого Михаїла, яка тут, своєму домі, своїй мамі, могилам своїх предків, любити свою землю, не засмічувати її.
Робити свою дорогу. І коли роблять дорогу, сиплять щебень, не красти з цієї дороги той щебень. Щоб не було ям, щоб до вас могли приїхати і ви могли кудись поїхати. Не виїхати з метою, швидше би виїхати з села. А навпаки, як гарно, давай туди поїдемо. Добре там, де ми створюємо добре. А якщо ми створюємо недобре, туди ніхто не хоче їхати. Якщо ми наше навколишнє середовище робимо чистими, якщо ми не засмічуємо річку, ліс, поле і все остальне, туди хочеться комусь приїхати і тобі ще раз вийти. Але якщо ми вдома робимо ремонт і вивозимо це сміття в найближчий якийсь виямок, думаючи, та присипеться, то чому потім питаємо, що екологія в нас погана? Чому питаємо, що в нас багато хвороб? А хто ці хвороби породив? Не моє сміття, яке я вивіз з дому і не утилізував його правильно, а просто висипав в найближчий лісопосадку. Це хто? Ми, і ми п'ємо цю воду, в яку ми тільки що з машини висипали сміття. Ми в цій воді купаємось, ми засмічуємось. Чи хто? Зеленський приїжджає, Порошенко, Путін, хто? Ми, жителі цього села. Тому любити себе треба, своє берегти, своє тримати чистим, свою душу в чистоті треба тримати, своє тіло треба тримати в чистоті, тому що це цінне в нашому житті. Те, що дав нам Бог. Життя, тіло, природу і землю, яку нам належить сьогодні берегти. Тому хай ваша душа буде вміщилищем благодаті Святого Духа, чистою, світлою, бо нічого нечистого в Царство Небесне не попаде. А чиста душа достойна Царства Небесного. Тому хай цінності у вас будуть вічні, душа ваша буде чиста, життя буде праведним, і милосердний Господь нагородить тут на землі і удостоїть усіх Царства Небесного. Чого я вам і бажаю в сьогоднішній день. Закликаю на всіх вас Боже благословення, щоб сьогоднішній день, отримавши благодать Святого Духа, ви стали кращими, стали здоровішими і перспективу тими, хто дивиться в перспективу, в наше майбутнє. Боже благословення хай буде з усіма вами. Слава Ісусу Христу!